Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, де можна заробляти абсолютно без вложень, друзі. В цьому проєкті дається VIP1 безкоштовно, тобто безплатно. Для того, щоб отримати VIP1, вам треба написати, друзі, ось в поддержку. Пишете в поддержку і кажете, щоб вам відкрили VIP1, і вам відкривається VIP1 безкоштовно. Друзі, це в мене перший такий проект, я ще таких не бачив. Ось ви тут можете змінити мову. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, код безпечності. І код приглашення у вас, друзі, буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. І так, так само можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. І так, давайте перейдемо у мій кабінет, друзі, все розкажу вам, все покажу. І обов'язково зробимо вывод. Я, друзі, зайшов на VIP3, так як VIP1 безкоштовно. Дивіться, зареєструйте хорошую учетную запись, то есть электронной почты, свяжитесь с обслуживанием клиентов, то есть напишіть поддержку, чтобы получить бесплатно VIP1. То есть, друзі, безплатно ви можете тут отримати VIP1. Я вам, друзі, вже казав. VIP2 20 йде, виходить, у нас 2 долара. VIP3 88 доларів. Я зайшов на VIP3, друзі. І з нього буду отримувати доход, виходить. По VIP1 тут у нас не пишеться, скільки ми будемо отримувати. <clears throat> Комісії тут, виходить, йде у нас А, йде 7, 2 і 1, виходить. І так, по проекту, друзі, проект цікавий. Ось є приложення, можна, хто хоче, може скачати. Також мову вибрати для перезарядки, для того, якщо ви хочете зайти на проект. TRC 20 USDT ось вибираємо, чи BEP 20, без різниці. Вибираємо личный счет, друзі, поповняємося, копіруємо адрес кошелька і поповняємо ту суму, яку ви хочете, на який VIP хочете, друзі, зайти. Також можна так само то через TRX, немає різниці. І через остальні валюти, в принципі, все то саме. Копіруєте адрес кошелька, друзі, і скидаєте, поповняєтесь. Далі у нас тут є помощь. Ось профіль компанії, хто хоче, друзі, може зайти почитати. В принципі, воно мені особо не інтересно, мене цікавить заробіток тільки в проєктах. Так, трьохуровнева наша реферальна програма, друзі. 7, 2 і 1 я вам показував. Тобто можете заходити і отримувати доход, приглашати в команду, заробляти набагато більше. Так, активність. За активність, я думаю, тут теж якісь бонуси. Ага, поки місць немає, не пишеться у нас бонуси. Так, пригласіть друзів в команду, тобто можете пригласити теж в команду. Ось ваш реферальний код, ваша реферальна, друзі, ссылочка. Перший уровень 7, 2 і 1, як я вам казав. Ось ви можете пригласити, тобто приглашаєте в команду і отримуєте, друзі, награды за приглашення. Так, давайте вернемось назад. Далі у нас тут, друзі, є по проектові Агентське сотрудничество, новості, друзі, в принципі, хто хоче, може почитати, зайти, в принципі, воно мені особо, друзі, не цікаво. Проектові сьогодні пішов другий день, тобто, як бачимо, всього другий день, можна заходити, дивіться вже, скільки інвестицій пішло в проект. Тобто, як бачимо, проект розвиває обороти і починає заробляти. Так, дивіться, друзі, я зайшов на 80 доларів, виходить, на VIP 3. Давайте зараз я виповню своє завдання. Ось моє завдання, як ми бачимо, одне. Нажимаємо включну оценку. Чекаємо, доки все успішно виповнено. 8 USDT, друзі, я отримую сразу доходу. Так, дивіться, VIP 0. Ми тут отримуємо 0. VIP 1, мінімальна сума розблокировки всього 5. Тобто, друзі, ви просто тут, бачите, немає його навіть купляти. Ви пишете в поддержку, тобто, дивіться, пишете в поддержку, і вам відкривають, виходить, VIP1. Абсолютно без вложень. Далі VIP 2 у нас іде 20 мінімальна сума розблокировки, VIP 3 мінімальна сума розблокировки 80, я заходив на 80, 10%, VIP 4 у нас виходить 320 і так далі. 960, VIP1 2000, ой, VIP 6 2000 і так далі. Тобто, друзі, по VIP, чим більше VIP виходить, тим більше ви отримуєте. Тобто, ось, дивіться, у нас виходить тут аж VIP 11. І можемо заробляти. Також, друзі, тут є, можна вкладувати кошти, ось інвестувати, виходить. Допустим, 1500 на 5 днів на 300%. 5 тисяч 2000, 800 на 50% і 200 на 20% на 5 днів, тобто цикл. Кому цікаво, можна інвестувати. Далі у нас є пригласить друзей, тобто я вам показував. Приглашаєте в команду і заробляєте. Так, давайте далі перейдемо по проекту. Ось, як бачимо, 8 мій заробіток уже, друзі. 88, виходить, ну, 80 VIP 3 і 8 вже мій заробіток. Також можна з кабінету, то я, друзі, зробити перезарядочку, хто хоче. Далі у нас тут є деталі. Можемо подивитися, ось 5 увеличення системи, получается. Увеличение системы на 75, увеличение системы на 5, увеличение системы на 5, увеличение системы на 5. Ну, це получается, я так понял, ну, заробіток. Так, далі ось 8 мій вже заробіток. Далі, що я вам, друзі, ще хотів показати. Так, ось ви можете тут обміняти свої кошти, новості, центр безопасности, учебник по квантуванню і общая проблема, короче. Так, дивіться, що я вам ще хотів, друзі, показати. В принципі, наче все я вже вам показав, тут нічого сложного по проекту нема. Проект цікавий, кому цікаво, можна заходити заробляти. Для того, щоб отримати безкоштовний VIP, пишіть поддержку, і вам дадуть VIP1. Так. Давайте будемо, друзі, заказувати виплату, перевіряти проект на платежоспособність. Як бачимо, в мене тут BEP20 стоїть USDT. Давайте перейдемо, друзі, на мій кошелёк, скопіруємо быстро адрес кошелька і будемо заказувати виплату. В таких проектах, в принципі, кошти приходять швидко.
Чекаємо, доки я введу, друзі, пароль. І так, ось ми перейшли, друзі, в мій, получається, аккаунт. Хто наблюдає за моїми роликами, в принципі, я стабільно заробляю, стабільно виводю кошти. Для того, щоб заробляти, друзі, завжди треба, получається, приглашати в команду, щоб проект вам платив. Ось. <clears throat> І так, давайте нажмемо "Отримати", скопіювали адрес нашого кошелька, вертаємося, друзі, назад. І давайте будемо заказувати виплату. Чекаємо, доки зайде на сайт. Так, все, ось заходимо вже назад на наш сайт і будемо заказувати, друзі, виплату. Так, все, вводимо адрес кошелька, той, який ми скопіювали. Ось. Вводимо суму. Так, я вводю 8, ось як в мене є 8. Комісії у нас тут, я бачу, плата за обработку 0, тобто без комісії, це дуже хорошо. Количество выводов средств в день 1, время вывода средств 7x 24 часа, комісія за вывод 0, TRC 20, BEP 20. Все. Так, я виводю через BEP 20, тому що комісія менша. Давайте, друзі, закажемо виплату, нажимаємо "Подтвердить". Так, все, вывод средств успішний, друзі. Кошти вже відправились мені на кошелёк. Ось давайте перейдемо. Мінус 8. Вычет при снятии, тобто кошти мені відправились на кошелёк. Чекаємо, доки кошти поступлять мені вже на баланс. У мене кошелёк не завжди буває сигналізує. Ну, в принципі, я думаю, ми довго ждати не будемо. Обычно ось увідомлення мені вже, друзі, прийшло, що кошти мені виплачені успішно. Тобто моментально, дивіться, в 12. Я заказав 12, 12.24, вже кошти пішли мені на кошелёк. Проект цікавий, заходимо, заробляємо, кому цікаво, кому не цікаво, не заходимо. Рішайте, друзі, самі. Всегда, звісно, є риски, як ви розумієте. Так, все, давайте перейдемо, друзі, на мій кошелёк. Я думаю, кошти мені вже повинні зарахуватися. Чекайте, друзі, я введу пароль. І так, друзі, ось якраз і кошелёк мій сигналізує про виплату. Дивіться, давайте я вам покажу. 8 USDT мені зараховано. Кошелёк поки ще не обновився. Давайте просто перейдемо на USDT BEP20. Ось 8, як бачимо, прийшло мені, плюс 8 сьогодні. Кошти, можна сказати, прийшли моментально. Ось дивіться, в 12, тобто 12 я заказав, 12 мені вони і прийшли. Так що, друзі, кому цікаво, заходимо, заробляємо. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій Telegram-канал. До побачення.